Всім привіт! Я Mil Alexx, і сьогодні хочу показати вам найсмачніший рецепт плову, який я коли-небудь готував. Не забудьте підписатись на YouTube канал Mil Alexx і тиснути вподобайку, і погнали готувати. Всі грамовки в описі під відео. Для плову потрібно брати довгозернистий пропарений шліфований рис, такий буде і смачним, і розсипчастим. Рис промиваємо у холодній воді не менше 5-8 разів, щоб вода була чистою. Залийте води в рівень з рисом і замочіть на 30 хвилин. А якщо рецепт зберегли, киньте будь-який смайлик у коментарі. Дякую. В каструлю влийте олію і прогрійте її. Закиньте 600 г цибулі, нарізаної напівкільцями, та на великому вогні, регулярно перемішуючи, смажимо, допоки цибуля не віддасть усю вологу та не почне золотитись. Це приблизно 12-15 хвилин. Тоді додаємо м'ясо і теж на великому вогні, перемішуючи, обсмажимо 8 хвилин. М'ясо беремо яловиче, нарізаємо середніми шматками. Має вийти ось така гарна маса. Тепер закидаємо 500 г моркви, нарізаної великими шматками. Із спецій додаємо сіль, зіру та готову суміш спецій до плову, не менше 2-3 чайних ложок. Влийте 300 мл води. Та вставте по центру цілу головку часнику, яку потрібно попередньо зачистити і промити. Накрийте кришкою і варіть 15 хвилин на середньому вогні, не перемішуючи. Дістаньте часник із каструлі та всипте рис. Рису має бути 400-500 грам. Рис розрівняйте по поверхні, але не перемішуйте. Вставте часник назад і залийте воду стільки, щоб він злегка покрив рис. Закрийте кришкою і варіть близько 20 хвилин до википання води. Виключіть вогонь і лишіть настоятись півгодини, і лише тоді перемішуйте. І готово! Всім смачного! Цей наваристий плов обов'язково вам сподобається.